Читання казки перед сном – це вдало вибраний час для створення довірливої атмосфери між батьками і дитиною. Це своєрідний сімейний ритуал, присвячений спільній справі, спілкуванню, взаємного прояву любові і гармонії. Казки розповідають про незвичайні події, та в кожній вигадці є щось і від життя. Яскраві казкові образи допомагають нам краще роздивитися у нашому повсякденні добро і зло, правду і кривду, вчать нас бути добрими, щирими, працьовитими, гостинними, застерігають від скупості, ледарства, брехливства. Читання дітям на ніч – це продовження колискової, яка виконувала місію заколисування, але з віком перейшла на іншу, вищу сходинку. Казка – це ключик, за допомогою якого можна відкрити джерела думки і слова. Без казки, без гри, уяви дитина не може жити. Казка, образно кажучи, це свіжий вітер, що роздмухує вогнище дитячої думки і мови. Прочитавши з батьками рекомендовані казки, діти з легкістю справляться з іграми, які їм будуть рекомендовані.
От Кирило, вбивши змія, визволив князівну і віддав князеві. Князь уже не знав, як йому дякувати, та вже з того часу і почало зватися те урочище в Києві, де він жив, Кожум'яками. Синок, тобі понравилась сказка?
Да.
А чим тобі понравился Микита Кожумяка?
Потому что он сильный и главный.
А что он делал?
Спасал все людей.
И всех защищал, да?
Разных людей.
Да. Мы советуем всем родителям прочитать сказку своим деткам.
Шановні батьки, пам'ятайте, діти, які читають книги, зможуть підкорювати у житті будь-які говерли.